Той самий нашумівший яблучний брауні без борошна та цукру, а саме яблучне пюре та яйці з какао. Не втримала, щоб не приготувати та не розповісти вам його смак. Отже, спершу, що необхідно зробити, що пропонують зробити, це почищені яблука 4 штуки перебити у блендері в пюре. Я це робила за два підходи через невеликий вміст самого блендера. Ось таке пюре має у нас вийти. Другу частину яблук я збивала із 4 яйцями та какао-порошком, додавши 1 столову ложку олії або ж розтопленого вершкового масла. Все ретельно збиваємо в однорідну консистенцію. Попередні яблука змішуємо із цією порцією до однорідної маси та додаємо гашену соду. У мене пів чайної ложки соди або ж 1 чайна ложка розпушувача. Всі інгредієнти між собою з'єднуємо. Форму попередньо я змастила вершковим маслом та розігріла духовку на 180 градусів, адже сам брауні випікається приблизно 50-40 хвилин при 180 градусів. Ще нам пропонують його повноцінно охолодити, аж тоді нарізати на шматочки та їсти. Ну що ж, що скажу, мені цей рецепт зовсім не сподобався. На смак брауні як шоколадний омлет. Не вартує того, щоб його готувати та ним смакувати. Є вже набагато кращі рецепти ПП смаколиків, які дійсно без цукру, борошна та дуже смачні. Тому цей рецепт мені не зайшов. Пишіть в коментарях, якщо ви його готували, як вам він на смак, чи сподобався цей ПП яблучний брауні. Дуже цікаво послухати ваші відгуки.